Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій і ви на україномовному каналі, який присвячений стратегіям на ПК. І так, у сьогоднішній відеосерії я хотів би показати вам три стратегії на ПК, граючи в яких за ядерну країну ви зможете знищити цілий світ при бажанні. Ну і для цього ефективно підійде вічні вороги КНДР та Республіка Корея в геополітичному симуляторі 4. Як ви бачите, я наніс за КНДР масований ядерний удар по Республіці Кореї, та й так наніс, що аж синій екран покрашився. Це, сподіваюся, що розробники виправлять тут такий баг, але суть не в тому. Суть у тому, що лише в такому маленькому локальному конфліктові на полуострові Кореї у вас є можливість зробити тотальний геноцид любої країни. Неважливо, за кого ви будете грати, головне, щоб там була ядерна зброя, ви добралися своїми зарядами і вуаля. Якщо ви помітили на початку нашого відеоролика, там у корисній графі було зображено, скільки було населення у Республіки Корея до ядерного удара. Там було, чесно кажучи, 51 мільйон. Тепер всього-навсього 29 900 тисяч. Тож таким чином можна сміливістю сказати, що всього-навсього використавши 16 ядерних бомб необдумано, ми практично знищили більшу половину населення Республіки Кореї. І це лише, друзі, тільки початок. І так, ми продовжимо нашу рубрику і наступною грою, яка вийшла нещодавно, 7 жовтня 2022 року, гра називається Superpower 3. Я вже показував у нас на каналі, але суть цієї гри полягає в тому самому, як і в геополітичному симуляторі, ви вибираєте країну і ведете її до світлого майбутнього. Гра дуже прикольна, гра дуже чудова, і що саме цікаве, тут також є ядерна зброя, та знищити віртуальний світ, використавши ядерну зброю, є цілком імовірно і реально. Тож на примірі російської американської війни я покажу вам, як насправді не треба робити ні американцям, ні росіянам, щоби не спричинити, фактично кінець цілого світу. Ми використовуємо десь в районі 78 своїх снарядів для того, щоб знищити 38 мільйон громадян Російської Федерації в віртуальному світі. Підкреслюю, я нічого не маю і не закликаю до ядерної зброї, це сугубо ігра, я вам показую, що тут можна зробити і в яких іграх ви можете знищити любу країну, використавши ядерний боєзапас вашої держави. Масованим ударом всього-навсього 78 ядерних боєголовок Росія палає.
Але якщо ви помітили, Америка теж палає того, що Російська Федерація перекинула такий примітивний удар, вони і нанесли по території Сполучених Штатів Америки, яких я не міг вам показати, того що от ми були першими і у нас була перевага по кількості цілей, які досягнули, ну точніше по кількості ядерних бомб, які досягнули своїх цілей. Третьою грою або ж модифікацією називається Hearts of Iron 4 за допомогою мода, який прозивається The New Order Mod, переносящий нас в альтернативний світ, де Німеччина перемогла у Другій світовій війні. Це є найкращий симулятор ядерної війни. Я підкреслюю, друзі, The New Order Mod – це є найкраща гра або ж там симулятор, який ефективно показує, що буде із віртуальним світом у разі виникнення термоядерної війни. Чим цікава така модифікація? Тут не побачите ви, от за винятком цього зображення So Long, в якому от тут нам розказується розруха, діти, сім'я і все те, що людство любило, заради чого воно виживало, заради майбутнього, заради своєї сім'ї. Тут вам буде показувати, що у цій війні, і неважливо, на кого ви нападете, але переможців тут не буде. То, що Hearts of Iron 4 із The New Order модом відображає от справжнього переможця ядерної війни. Якщо ви помітили чорні п'ятна на екрані в тих країнах, от бачите частина Сполучених Штатів Америки, ну яка частина? Там більше половини Сполучених Штатів Америки та більше половини німецької держави, які згідно і почали оцю термоядерну війну, в них на карті появилися чорні п'ятна. Що символізують ці чорні п'ятна? Вони символізують те, що у тих територіях ніхто ніколи не буде проживати, а на тих територіях буде лише тільки анархія, плач, сум і, як кажуть у Біблії, скрегіт зубів. Це справді так, адже, як я вже й підкреслював, у цій ядерній війні не буде переможців і їх практично не може бути. Поступово, якщо би ви от розпочали оцю ядерну війну, то весь екран був би повністю чорним, це би символізувало про завершення, успішного, до речі, завершення ядерної війни в The New Order моді. Ну а наразі я дякую вам за те, що ви переглянули мій відеоролик, виділили час на мене. Сподіваюся, що він вам був цікавий в першу чергу, тому що мало хто з моїх підписників чи глядачів знає, де можна розпочати ядерну війну і як. І я буду радий цьому, якщо я допоможу вам у такому направленні. До побачення, друзі, до нових зустрічей. Ніколи не підтримуйте війну, тим більше ядерну.